Якщо ви думаєте, що я вас лишу без огляду найцікавішого бандлу фігурок One Piece, які вийшли останнім часом, то ви глибоко помиляєтесь. Фігурка раз, фігурка два. І да, ви праві, це саме Rob Lucci. Звернете увагу на стікер, то це пререлізні версії, що Chase версія, що звичайна версія фігурки. Але це не саме головне. Головне полягає в тому, що фігурки кардинально відрізняються одна від одної. Ось звичайна версія, а ось Chase версія. Знайдіть 10 відмінностей. Справді, без перебільшення можу сказати, що навіть мені складно визначити, яка з цих версій виглядає краще, чи звичайна, чи Chase. Вони обидві однаково круто виглядають. В звичайній версії фігурки як Rob Lucci, так і його супутник Голуб Хаторі, обидва одягнуті повністю у світлі костюми. Ну і, звісно, у світлі циліндри. Виглядає це насправді вживу неймовірно. Лучі у Chase виконанні також не пасе задніх. Вигляд у нього також дуже класний, деталізований і у порівнянні з звичайною версією дуже прикольний. Але ж Хаторі у версії Chase мені подобається набагато менше. Що думаєте з цього приводу ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях, який Rob Lucci вам подобається більше. Всім дякую, всім па-па.